Вітаю, в ефірі випуск новин, у студії Віктор Раду. В Одесі від тяжких опіків помер чотирирічний хлопчик. Дитина грала із запальничкою і випадково підпалила стог сіна.
другого серпня маленький житель Білгород-Дністровського району грався з запальничкою та випадково підпалив сіно. В результаті дитина отримала опіки дев'яносто відсотків тіла. Хлопчика з тяжкими опіками спочатку госпіталізували до місцевої лікарні, а потім перевезли до реанімації Одеської десятої лікарні, де незабаром він помер, повідомили в прес-центрі регіональної служби порятунку.
П'яний водій не впорався з керуванням та врізався у паркан. На щастя, ні сам чоловік, ні його пасажири не постраждали.
У Київському районі автомобіль «Нісан» врізався у паркан приватного будинку. Як показала перевірка на драгері, водій був п'яний. На нього склали адміністративні матеріали за керування у нетверезому стані та за скоєння Д Т П. Всього за добу одеські патрульні затримали чотирнадцять п'яних водіїв, у тому числі чотирьох мопедистів, які також порушували комендантську годину, повідомила речник патрульної поліції Алла Марченко.
В Одесі викрали шістнадцятирічну дівчинку, яка створила фейковий онлайн-магазин та обдурила покупців на шістнадцять тисяч гривень.
Одеські кіберполіцейські викрали шістнадцятирічну мешканку Черкаської області, яка вигадала цілу схему злочинного заробітку. Дівчина створила у популярній соцмережі сторінку вигаданого магазину з оголошеннями про продаж косметики, посуду, одягу, спорттоварів, електроінструментів та інших речей. При цьому покупець мав спочатку повністю сплатити за товар. Отримуючи гроші на картку, дівчина одразу блокувала покупців та змінювала назву свого інтернет-магазину. Поліція встановила, що таким чином шахрайка отримала понад шістнадцять тисяч гривень. Під час обшуку у неї вилучили банківські та сім-картки, кілька смартфонів та інші докази незаконної діяльності, повідомили в прес-службі облполіції.
З початку тижня в Україні стартував перший етап упровадження електронних рецептів. Поки що лише на антибіотики, але у перспективі всі рецептурні препарати відпускатимуть лише за призначенням лікаря, заявили у МОЗ. Чиновники від медицини ще раз пояснили одеситам, у кого отримати необхідний рецепт і як нововведення працюватиме на практиці.
Якщо вам потріб-, потрібні антибактеріальні п- препарати, ви звертаєтесь до лікаря, він ставить діагноз і виписує антибактеріальні препарати. До першого січня це буде як в електронному виді, так і на, так і паперовий рецепт. Ви йдете до любої аптеки місця і приобретаєте пр-, е, антибактеріальний препарат, який виписаний у цьому, у, у цьому рецепті.
На брифінгу одеситам нагадали, що самолікування та самостійне призначення сильнодіючих препаратів може лише нашкодити здоров'ю.
Якщо у вас є, є якась проблема по стану вашого здоров'я, звернутися до лікаря, І лікар вже скаже, вам потрібен антибактеріальний препарат чи ні. Тому потрібно з першого серпня е, йти до лікаря.
За словами чиновника, медична система міста готова до виписування електронних рецептів і з першого серпня успішно працює.
Електронні рецепти вже приймаються по інсулінзалеж... для інсулінзалежних пацієнтів, є електронні рецепти, тому нічого не змінилося. Тепер і антибактеріальні препарати відпускаються за електронним рецептом, і, і медична система працює, і нарікань від містян міста немає.
Відпускати медичні препарати виключно за рецептами – поширена практика у Європі та світі. Але українці до такого порядку поки що не надто звичні. Незважаючи на застереження лікарів, люди часто вважають за краще вирішувати проблеми зі здоров'ям самостійно, замість того, щоб звертатися до фахівців. Що думають про ідею самолікування одесити, наші кореспонденти дізнавалися на вулицях міста.
Медики не втомлюються нагадувати, при перших симптомах будь-якого захворювання слід звертатися до фахівців. Одесити, з якими ми поспілкувалися, кажуть, дотримуються рекомендацій лікарів, а самолікуванням займаються у рідкісних несерйозних випадках.
Когда что-то болит, голова, то занимаюсь. И всё. А у меня самолечения нет. У меня больное сердце, и я всё время принимаю постоянно лекарства, давление у меня, поэтому это не самолечение, это врач назначает, и всё. А так а так больше никакие лекарства я не принимаю.
Людина должна сама знать свои болезни, самому лечить. Ну, к врачу обязательно обращаться.
Нет, не занимаемся. М, идем к врачу, п- получаем назначение. Если врач э, рекомендует принимать какие-то самостоятельные действия без лекарств и гомеопатии, то в таком случае пьем чаи и и лечим симп- симптомы. Всё.
Щоб запобігти будь-якій хворобі, потрібно займатися профілактикою, правильно харчуватися і займатися спортом, щоб підтримувати організм у тонусі. У наших співрозмовників є свої способи, як запобігти різноманітним захворюванням.
Обычно я настой принимаю. Липа, базилик, это розмарин, не, розмарин не так. Еще что-то. Тархун.
Разнообразное питание, м, умеренное холодное питье, еда и закалка в виде прохладного душа, бассейна и прочего. Всё, это обычный образ жизни, даже н- Без, без намека на ЗОЖ. Просто, просто так и так живем.
Ну, когда простуда, конечно. Старая, старая, <laughs> как говорится, домашняя тоже медицина. Молоко кипяченое, кусочек сливочного масла, желток, ложка водки, зубчик чесночка. И вот это перед простудой через сутки как огурчик.
Але у разі серйозних симптомів нездужання, кажуть одесити, звертаються до лікаря, щоб він зміг поставити правильний діагноз та призначити лікування.
Достаточно часто, но преимущественно потому, что не хотим заниматься самолечением.
Утім, є й ті, хто намагається мінімізувати контакти з медиками.
Нет, очень редко. Когда заканчиваются лекарства, тогда обращаюсь. <chuckles> Что-то надо поменять. А так мне сказали пить до конца своей жизни.
Нет, не обращаюсь. Стараемся как бы не прибегать к, к больнице, к помощи.
Серед препаратів, які часто призначають собі самостійно, без консультації з медиками, різні заспокійливі. Особливо актуально це у нинішній неспокійний час. Містяни розповіли, чим рятуються від постійних стресів.
Валерьянку пьем, но как по-другому? Честно, если сказать, ну, два раза в неделю точно. Два раза в неделю точно. Как происходят взрывы и тому подобные непонятные ситуации. Там есть дети, есть же все-таки старшие родители, бабушки, дедушки, переживаешь за это все. Поэтому как бы <laughs> приходится прибегать как бы к успокоительным.
Нет, не пью. А зачем мне? Я и так спокойна. <chuckles> Так что успокоительные я не пью никакие.
Якщо ви почуваєтесь погано, відчуваєте, що починаєте захворювати, зверніться до свого сімейного лікаря. Він визначить діагноз та випише рецепт на ліки. Не займайтеся самолікуванням, це може нашкодити вашому організму.
У середу вранці Миколаїв знову зазнав російських обстрілів. В одному з районів міста виникла пожежа, в іншому зруйновано супермаркет та пошкоджено багатоповерхові будинки, аптеку, магазини, дорожнє полотно. Детальніше про ситуацію у південних регіонах розповіли в оперативному командуванні «Південь».
Тричі атакований за ніч Миколаїв, двічі реактивними системами залпового вогню «Смерч», а перед світанком зенітно-ракетними системами С триста. Внаслідок обстрілів виникли пожежі в гаражному кооперативі та біля елеватора. Вогонь оперативно ліквідовано. Зруйновано супермаркет та пошкоджено багатоповерхові будинки, аптеку, магазини, дорожнє полотно, територію кінно-спортивної школи. Інформації про постраждалих немає. Також з Ер Ес Зе Ве «Град» ввечері обстріляно село Петрівське, де постраждали двоє людей.
В Одеській області ворожі агенти продовжують розповсюджувати фейки про знаходження важкого озброєння на дахах житлових будинків, вишів та театрів.
На Одещині ворожі інформаційні агенти продовжують ширити фейки про розташування військових підрозділів, зокрема із важким озброєнням в об'єктах соціальної та культурної інфраструктури обласного центру, інших населених пунктів області, нагнетати ситуацію з загрозами критичної інфраструктури регіону, забезпечення електрикою, опаленням, водою.
У Чорному морі на постійному чергуванні перебувають два ворожі кораблі з ракетами «Калібр» на борту і три великі десантні кораблі.
В Чорноморському ворожому угрупуванні з тринадцяти кораблів та катерів, що маневрують поблизу південно-західного узбережжя Кримського півострова, укриваючись від імовірних атак нашої зброї, на поготові два надводних носії ракет «Калібр» та три великих десантних кораблі.
В Одесі втретє виставили на торги комплекс будівель збанкрутілого Імексбанку на проспекті Шевченка. Стартова ціна будівлі загальною площею понад три тисячі квадратних метрів – сорок п'ять з половиною мільйонів гривень. Аукціон призначено на сімнадцяте серпня.
Про продаж майнового комплексу заявлено на сайті «Прозора продажі». ен бе у виставив будинки колишнього Імексбанку в Одесі за сорок п'ять з половиною мільйонів гривень. Це стартова ціна за майже три тисячі квадратних метрів. Продаж здійснюється на підставі рішення правління ен бе у про відчуження від двадцять третього травня двадцять другого року та відповідно до регламенту роботи електронної системи «Прозоро продажі» з проведення електронних аукціонів. Національний банк України вже двічі виставляв на відкриті торги цей комплекс. Перший аукціон мав відбутися в червні, але не знайшлося бажаючих придбати майно збанкрутілого банку. Вдруге комплекс будівель намагалися продати в липні. Взяти участь у торгах хотіли два учасники, але аукціон і тоді не відбувся. Нові торги призначено на сімнадцяте серпня.
Воєнний стрес змушує кожного шукати способи з ним упоратися. Одні обирають медикаментозний шлях, приймаючи легкі заспокійливі, інші звертаються до різних психологічних тренінгів, декого приваблюють фальшиві методи – алкоголь чи куріння. Однак вони, за словами фахівців, лише погіршують стан людини, до того ж відбиваються на фізичному здоров'ї. Набагато краще відволіктися та скинути напругу допомагають заняття спортом. Ще одна панацея для душі – театр. Адже театр, артисти якого гарантовано розсмішать публіку у залі, сьогодні як ковток свіжого повітря. Бажаючи виринути з сумної рутини, наші кореспонденти вирушили до будинку клоунів, місця, де завжди панують веселощі, а якщо хтось і плаче, то лише від сміху.
Ромео і Джульєта благополучно вижили, прожили в коханні та злагоді багато років і вкушають у лапках радощі сімейного життя. Вона його сварить, він від нескінченного стресу п'є.
И вот, гляди, чего принес.
Как вам не стыдно, я не пью.
Никто не заставляет пить.
А так разве только пригублю.
Так отчего ж не пригубить?
Цього дня у будинку клоунів дають «Єврея та Евридику». Вистава є прем'єрною для виконавиці головної ролі. Тетяну Іванову багато хто знає за її яскравим образом з передачі «Село Дурнів». Актриса, уродженка одеської молдаванки, розповідає, до колективу масок влилася без проблем.
Это фактически родные люди, и Вся помощь от, от этих родных людей, собственно говоря, и помогла войти в этот спектакль. Страшно, конечно, было, чтобы никого не подвести и, и, так сказать, не ударить лицом в грязь и не замарать честь коллектива.
Весь спектакль у віршах написав п'єсу директор трупи Борис Барський. Сама вистава – квінтесенція комедійного жанру. Тут і пантоміма, і клоунада, і жартівливі музично-танцювальні номери. Настрій поруч із головними героями створює ансамбль.
В спектакле участвует ансамбль ритуального танца у нас, ну, мы так для себя прозвали. И там в этом спектакле танцует Сильвета Атаулина, чемпионка мира. Вот она идет, чемпион... Силя, иди сюда. Чемпионка мира по степу. Вот. Силечка, короче, это зажигалка наша, которая конкретно внесла, ну, такой, такой огонь.
Это что, интервью, да?
Да, <laughs> нас снимает на телевизор.
Что, по телевизору будут показывать?
Пішовши навесні на вимушену перерву, трупа «Маски» знову зустрілася з глядачами на початку літа. Воз'єднання з публікою було теплим і взаємно радісним, згадують коміки.
Это какая-то взаимная любовь, и мы чувствовали, работая, мы чувствовали, что зрителям этого очень не хватало, что образовался вакуум какой-то, что они жаждут, они приходят, они, они уже готовы, они, они не приходят отдохнуть, потому что то количество негатива, которое на нас свалилось и валится постоянно, вот, а все-таки мы живем в двоичной какой-то системе, и есть добро, и есть зло, но добро оно есть, и, и мы это добро несем.
Глядачі, у свою чергу, кажуть, щоразу з нетерпінням чекають на нові постанови і діляться своїми очікуваннями перед виставою.
Ой, буря эмоций, конечно. Я очень люблю комик-группу э, «Маски Шоу» и э, неоднократно ходила на ихние спектакли, и они очень оригинальные, и э, от них выходишь просто вот море положительных эмоций.
Я хочу повеселиться, посмеяться. Я здесь первый раз вообще. Мне очень интересно все, красиво так. Борис Барских нас встретил. Я увидел только по телевизору и очень давно. Вот, а тут вживую.
Єврей та Евридика публіку не розчарували. Метром одеського гумору глядачі дякували шквалами оплесків.
И бюстгальтер какой! Какого-то вонючего. Вот так вот. Талант не пропьешь.
У глядацькому залі будинку клоунів бувають і дуже особливі гості – люди, які сьогодні стоять на захисті України. Грати для них особлива відповідальність, діляться артисти. Адже сміх, посмішки та радість – це така необхідна для кожного віддушина.
Хочется сказать: мира нам всем, берегите себя, своих близких, и поскорее бы, чтобы все вошло в нормальное русло, чтобы все могли работать и получать удовольствие от жизни.
Любить себя, других, детей, родственников, мужей, жен, и чтобы ни у кого не было потерь.
Зберігати почуття гумору особливо необхідно за цих складних часів, впевнені глядачі.
Особенно сейчас это очень важно, особенно когда смотришь на ребят, которые сегодня приехали, и, ну, немножко грустно, но будем надеяться на то, что это все закончится. Одесса заживет, как всегда, с положительными эмоциями, с юмором нашим. Вот, и у нас будет все хорошо, все будет Украина.
Фінансові установи повертають на банківські картки кредитні ліміти, які вони суттєво зменшили чи взагалі скасували на початку війни. Поступово кредитувати населення банки почали ще у травні, і зараз цей процес продовжено.
Фінансисти заявляють, що кредитування повертається і навіть буде розвиватися. Насамперед, це відновлення за кредитними картками лімітів, які раніше були встановлені, але з урахуванням факторів початку воєнних дій десь обмежені або навіть повністю зупинені. Наразі вже відкоригували продукти, враховуючи зміни на ринку, заявляють банкіри.
В Україні запустять програму «Доступна іпотека». Про це повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Купити квартиру в кредит під низький відсоток на тривалий термін зможуть чотири категорії громадян.
Програма «Доступна іпотека» передбачає трьохвідсоткову ставку на строк до двадцяти років. Мінімальний перший внесок – двадцять відсотків вартості житла. Програма буде доступна для чотирьох груп українців – медпрацівників, педагогічних працівників, науковців, а також військовослужбовців-контрактників та працівників сектору оборони. Як повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль, програма «Доступна іпотека» запрацює з першого жовтня.
В Одесі розпочав роботу Міжнародний комітет порятунку. Тепер переселенці, багатодітні сім'ї та люди з інвалідністю можуть отримати одноразову матеріальну допомогу. Якщо це багатодітна сім'я, виплату отримає кожен член сім'ї. Також планується, що комітет допомагатиме медустановам міста.
Міжнародний комітет порятунку в Україні надає матеріальну допомогу постраждалим унаслідок бойових дій. Представництва організації вже працюють у Львівській, Вінницькій, Полтавській, Дніпропетровській та Запорізькій областях. Наразі свою програму представили і в Одесі.
Ми дотримуємося базових принципів гуманності, нейтралітету, неупередженості та незалежності.
And we follow the humanitarian principles of humanity, neutrality, impartiality, and independence.
Від початку конфлікту ми запустили наші проекти в Польщі та Україні.
We have been providing humanitarian response in Ukraine, and we're focusing our assistance in the east and south of the country.
Зараз ми спрямовуємо нашу діяльність на допомогу мешканцям східних та південних областей.
В Одесі матдопомогу можуть отримати переселенці, багатодітні сім'ї та люди з першою та другою групою інвалідності, які стоять на обліку у міському департаменті соцполітики.
Сьогодні по місту Одесі нараховується такої категорії більше сорока тисяч осіб. Звичайно, не всі ці мешканці міста Одеси знаходяться сьогодні на території міста, багато виїхали.
Міжнародний комітет порятунку буде співпрацювати. Ми передали списки вказаних всіх категорій, і вони будуть співпрацювати з кожною сім'єю, з кожною особою для того, щоб допомогти заповнити відповідну анкету.
Мерія передає до організації списки, після чого людину запрошують особисто зареєструватися в програмі. Гроші можна отримати на картку або готівкою у банку.
Допомога складається шість тисяч шістсот гривень на одну особу. Вона буде сплачуватися вам в еквіваленті євро. Тобто на е, сьогоднішній день орієнтовно це приблизно двісті десять євро на кожну особу в вашій родині, на яку розповсюджується ця допомога. Е, Ця сума складається за три місяці.
Першого дня на отримання матеріальної допомоги зареєструвалося тридцять осіб. Перевести в готівку гроші можна буде протягом місяця. Витратити їх можна без обмежень. Також Міжнародний комітет порятунку планує підтримувати медичні заклади міста.
У нас відбулася зустріч з представниками Департаменту охорони здоров'я. Ми надали списки тих потреб, які ми сьогодні нам потрібно для наших лікарень, для наших поліклінік і таке інше. І маємо надію, що у нас буде плідна співпраця.
Крім того, одесити та переселенці можуть звернутися до комітету порятунку за психологічною допомогою.
Війна – це каталізатор будь-яких соціальних конфліктів та проблем у суспільстві. Випадки порушення базових прав людини сьогодні в Україні фіксують практично щодня і далеко не всі пов'язані з бойовими діями. З аб'юзивним, несправедливим, протизаконним ставленням українці стикаються і за кордоном. Самотні жінки та діти в евакуації перебувають у вразливому становищі, і цим можуть скористатися злочинці. Зокрема, на кордоні активізувалися схеми торгівлі людьми. Про найпоширеніші форми рабства і те, як його уникнути, розповіли у міграційній службі.
Українці сьогодні вирушають за кордон у пошуках безпеки, але розгубленістю людей можуть скористатися зловмисники. У воєнний час почастішили повідомлення про випадки торгівлі людьми, розповідає керівник міграційної служби в Одеській області Олена Погребняк.
Сезонні працівники на будівництвах, є моменти щодо потрапляння наших громадян саме в трудове рабство. Тобто торгівля людьми в даному випадку в більшості стикається саме як їх обмеження прав і фактично трудове рабство, але воно може бути і сексуальним.
Із сексуальною експлуатацією за кордоном нерідко стикаються самотні українки, пояснює наша співрозмовниця.
Є непоодинокі випадки щодо звернення наших жінок, які потрапляють в ситуацію щодо їх підселення офіціальними органами країн, де вони опинилися у військовий час, до вже приміщень, де проживають люди. То в такому випадку не потрібно замовчувати. Це злочин, і проти якого ви повинні відстоювати свої права та боротися.
У таких ситуаціях важливо вчасно зреагувати та негайно звернутися до правоохоронців, адже пізніше такої можливості вже може не бути.
Людина не може подзвонити, вийти, вона не має взагалі зв'язку, її тримають в якомусь приміщенні. Тобто це ситуації найбільш жахливі, враховуючи те, що менше шансів з них якось виходити. Тому що в будь-якому там сільхозроботах можна йти полями, але ж вийти з тієї кабали, розуміючи, що якщо ця ситуація вже продовжується, то не про які законні моменти дотримання прав людини вже не буде.
Що стосується Одеської області, під час війни звернень, пов'язаних із торгівлею людей, практично немає. Однак до двадцять четвертого лютого такі випадки виявляли. Олена Погребняк розповіла нам історію свого досвіду. Дівчат із сіл регіону вивозили за кордон у сексуальне рабство. Злочинну схему вдалося розкрити на етапі оформлення закордонних паспортів.
Вже наші працівники на це звернули увагу і повідомляли те, що людина стоїть поруч, про що вона з цією дівчиною, яка оформлює паспорт, розмовляє, тому що ми з людьми, оформлюючи їх, в більшості випадків розмовляємо. І оця ситуація була повідомлена одна, інша, друга, і от таким чином був відкри... визначений канал переплавлення наших дівчат до одної з арабських країн. І більшості з них спасли життя таким чином, що ті, хто ще не поїхали.
Щоб не стати жертвою злочинців, слід неухильно дотримуватись кількох важливих правил. Найголовніше – нікому не віддавати свої документи. А якщо паспорт все ж таки забрали або вкрали, необхідно зберігати спокій та звернутися до відповідальних органів.
Якщо це в Україні трапилось, ви можете перейти екстериторіально до будь-якого підрозділу міграційної служби, до ЦНАПу, і вам відновлять паспортний документ. Якщо це трапилось за кордоном, потрібно дістатися до посольства консульства України. Вам буде оформлений документ на повернення на територію України або навіть новий паспорт зараз у військових умовах.
Біженцям за кордоном необхідно бути обережними, підкреслює фахівець. Нікому не можна віддавати мобільний телефон, а допомогу варто приймати лише від перевірених людей чи організацій.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.